Овни, вітаю! Сьогодні ми розглядаємо ваш тиждень, починаючи з тринадцятого по дев'ятнадцяте грудня. І так, Сонце асцендент, Венера місяць у Овні. Цього разу ми дещо змінимо формат. І так, що з нещодавнього впливає на цей тиждень у вас, Овни? Шість жезлів досягли в чомусь результату позитивного для себе, так, десь засвітились. Хм. Зривали овації, красиво. Ну, відчуття перемоги є в певній ситуації. Так, динаміка трьома картами цього тижня. Ого-го-го. І тут так вежа. Я думаю, що те, що ви нещодавно ініціювали, в чому досягли результату, призводить до, на цьому тижні до серйозних таких змін у вашому оточенні. Ось. Ви запустили якусь ситуацію. Ситуація, яка буде міняти в цілому навколишнє. Ой, прийшов мій котик, секундочку. Так, зараз. Я вибачаюсь, ну, в мене не було момент. Так, глянемо, звичайно, що, про що тут ця вежа, тому що це якийсь зовнішній фактор може втрутитись. Так, як певна несподіванка, блискавка. Королева мечів. Угу. Так, якщо ви тут працюєте з даними, то, судячи з усього, це потужні процеси вашого менталу. Так, ви щось там нагенеровуєте. Можливо, аналізуєте, продумуєте певну систему чи взаємодієте в цілому з певною структурою. Да? Ось. Також це може бути жінка у вашому оточенні. Жінка, яка на сьогоднішній день дещо стримує емоції. Якщо ви являєтесь цією жінкою, що дещо певною мірою не вивільняє, так? Те, що накипає чи стримується в проявах, то на цьому тижні у вас може бути, ну, трішечки рванути ця історія, виплеск, емоційний виплеск. Бачите, в неї тут за ґратами оця чаша з емоціями, вона контролює в цілому свою поведінку, але якщо не давати гармонічного виходу, так, емоціям, вони накопичуються, і це створює такий ефект е- переповненої чаші. Так? І просто одна невелика іскра, наприклад, і оця каністра, так, взривається приблизно.
Як гнів може проявитись. Ну, ми зараз глянемо, в тому ж числі це може бути взаємодія з жінкою, яка а, має відношення до систем, чи велику кількість задач виконує саме через так, аналіз, через інтелект. Ну, чи через певну, певний, з певним інструментом взаємодії. Дивіться, яка в неї тут катана. Ось. І шестірка кубків. Це щось, що має відношення до минулого. Ось, або хтось з вашого близького оточення. Діти, близькі вам люди, сім'я, в тому ж числі, там, сестри, брати, все в ту історію. Це хтось, з ким ви росли, можливо, чи а, з ким у вас вже є досвід, так, а, взаємодії, хтось перевірений часом. Ну, тобто, хтось, кого ви добре знаєте. Або це суто ваша енергія, яка підв'язана на минуле. Ось, де ви розбираєтесь з якоюсь історією. Так, двійка кубків. Контакт є, примирення, певне, партнерство, король кубків, робочий момент. Ну, хтось тут, можливо, над стосунками працює в повну силу, над партнерством. Ось. Ну, тут, скоріше, чоловікам мова йде про те, що в робочих моментах чи в партнерстві а, дослухатись до інтуїції, проявляти більше а, емоцій, м'яких, скажімо так. Увагу приділяти близьким, рідним, ось, бути більш відкритими, тому що від того, що ви стримуєте десь, притримуєте свої почуття, не висловлюєте, так, можете в чомусь навіть, ну, остерігатись прояву цих почуттів. Ось, це створює накопичувальний ефект. Я повторюсь, овни. Ну і як наслідок, ви зрозуміли, може ставатися оця вежа, просто от остання крапля падає і бабах. Підвішений, і жертва, і трансформація, угу. І вивільнення. І так, що там було нещодавно по шестірці жезлів у вас, в чому ви тут досягли результату? Чи це було якесь повернення? Суд, <laughs> дійсно якесь повернення. Можливо, в когось була, був публічний виступ, чи ви взаємодіяли з аудиторією, щось було проголошено. Ось.
Або повернулися до заняття, чи до, а, да, до, ну, не зовсім до заняття, до якоїсь діяльності, цілком можливо, яка, в якій у вас є е, напрацьовані навички, так, до того, що ви вже добре вмієте, ось, і е, певною мірою, що привертає до себе увагу, так? Або хтось повернувся. Двійка кубків. Ой, з собою законектилися. <laughs> Це чудово. Ну, може бути і дійсно партнерство романтичного характеру, тут є пара, ось, і позитивний результат по цим відносинам. Трійка жезлів. Угу. Можливо, і поїздка. Також це може бути партнерство по вашій конкретній реалізації, по вашим задачам, по перспективам. Ось. Тут явно була домовленість. Ну, або, повторюсь, ви повертаєтесь до заняття, яким раніше, ну, чи робили паузу, можливо, ось, в якому ви відчуваєте себе, скажімо так, добре. Так, що тут? Вежа, про що? Овни. Туз кубків. Остання крапля, от прям виплескуються емоції. От в який спосіб це буде відбуватись, залежить від вас насправді. Причому це може бути навіть для вас самих вже несподівано. Жриця. Ой, у вас тут джерело. Овни. <laughs> Знову з практиками маю справу. Дивіться, що я маю на увазі практик. Тобто ви задієте свої, свій дар, свої знання, інформацію, якою володієте, так, в своїй зайнятості, в своїй справі. Це як інтуїція, так і те, що у вас там запаковане приблизно в архівах, як ваші таланти, скіли, навички, в роботі з якими ви досягаєте бажаних результатів. Давайте скажу так. Ось. Ще ви дізнаєтесь, скоріше за все, якусь, ну, може розкритись для вас інформація. Так? Чи ви тут а, копнете приблизно, проаналізуєте угу, певний аспект і відкриєте для себе е, правду, так? Чи от це буде сходити якби зі сторони по відношенню до вас, ви щось дізнаєтесь, щось, що має відношення до минулого, скоріш за все. Ось. Чи до дитинства в тому ж числі.
Угу. Щось вскриється, злетить якась певною мірою. Те, що було приховане, стане явним. Чи ви тут вирішите а, розкрити щось, відкритись в чомусь, так? Таке теж може бути, що це ваша енергія, де ви займали нейтральну позицію, чи обдумували якийсь момент в своєму житті, так? Не були впевнені, варто чи не варто, час чи не час. На цьому тижні є відчуття, що ви переходите в більшу активність. Ми зараз глянемо, або станеться ситуація, яка змусить вас проявити те, що у вас, ну, скажімо так, було в форматі тіньового, ну, це не тінь, щось, що ви вибирали не показувати, не розказувати, не проявляти, да? Не висловлювати і все тому подібне. Угу. Так, тут є якийсь лабіринт розуму. Енергії Козерога Стрільця прийшли. Угу, ось. Ви наче е, якийсь період намагалися розв'язати Гордіїв вузол. Щось, що вас стримувало в діях, щось, в чому ви були, знаєте, як на цьому, на гачку. Тут якась дуже незру... ну, якась незручна для вас ситуація, незручне положення, я б сказала так, травмуюче навіть. Дуже схоже на лабіринт. Лабіринт Мінотавра, так, по якому ми блукаємо в пошуках виходу. І от, судячи з усього, тут або ви, при умові, якщо ви володієте певними знаннями, ви виведете себе з цього лабіринту через аналіз, або це якась особистість у вашому оточенні, як так, приблизно ця Аріадна, яка через нитку виводить Персея <laughs> з цього лабіринту непорозумінь чи з якоїсь конфліктної ситуації, ну, чи з, повторюсь, з історії, де ви не знаходите відповіді, так? Чи не можете розрулити якийсь, а, от, якийсь момент на цьому етапі, а, тут якось через закриту інформацію, так? Через певний доступ ви вийдете. Але Це жертва в тому ж числі. Потрібно пройти через жертву. Ви перед якимось дуже непростим вибором. І один от для вас це відчувається як жертва. Типу, вам потрібно чимось пожертвувати, аби врятувати щось інше. Розумієте, тут або себе врятувати в цій історії, ну, це метафорично. Від чогось потрібно відмовитись, вибрати себе, але це рішення непросте для вас. Така добровільна, да? Жертва. Сила. Енергії лева прийшли. В тому ж числі дам пораду тут, да, <laughs> відлюдник дав пораду. Овни, спробуйте на цьому тижні не драматизувати і не нагнітати. Чесно кажучи, ви на емоціях можете якусь історію м- роздути в масштаб. Але, повторюсь, вона е- з контекстом драми. Відчуття, наприклад, там, несправедливості, непочутості, е- обезцінення, можливо, в тому ж числі. Чому кажу про це? Тому що у вас тут є шестірка жезлів. Ось. Ви наче от нещодавно у вас є е, поведінка, тип поведінки привернути увагу. Ось. І якщо вам не вдається, наприклад, привернути увагу е, здоровим, так, способом, поведінкою здоровою, то у вас автоматично може вмикатися програма, яка привертає оцю увагу нездоровою поведінкою, наприклад, через е, скандал, чи через е, якусь, якийсь вибрик приблизно, да? Чи от, ну, хоча цілком на рівні свідомості вам може здаватися, що вам, ну, не так хочеться, ви хочете інакше, але чомусь стається саме отак. Це ну, причина в тому, що у вас є запит на те, щоб привертати увагу, повторюсь, але якщо це не вдається, то, відповідно, ця увага, ви можете привертати увагу до себе через ем, якусь токсичну історію, ось так скажу. І це ще на дитинство підв'язано. В дитинстві, можливо, ви знаєте, ця тема, що е, єдиний спосіб привернути увагу батьків до себе – це от е, зіграти якийсь перформанс з болячкою там приблизно, з травмою, з, ну, ну, тому що трійка мечів – це травматика. Да?
Тут, до речі, може бути і розрив якогось контракту, причому тіньового контракту. Угу. Це могли бути як стосунки, так і робота, так і ваша реалізація, в якій ви, скажімо, певною мірою відпрацьовували карму чи що. Ну, правда, я це скажу, тому що є суд нещодавно, це теж досить така кармічна історія. Але в цій, по цій темі що потрібно встановити причини і наслідки, зробити висновки, ось, і сформувати нову систему сприйняття, тобто у вас має з'явитися своя картина світу, беручи до уваги той досвід, в тому числі й негативний, який у вас був раніше. Так? Тобто ви маєте взяти з цього для себе урок. Так? Паж жезлів, енергія дитяча. Ви очікуєте тут компаньйони, новини, зустріч, пропозиція. Дев'ятка пентаклів. Угу. Ну, тут дійсно вибрати себе. Ну, в першу чергу йде історія про те, щоб вибрати свою креативну частину, так? Свою самодостатність і діяти так, як ви відчуваєте. Скажу так, як діяти в той спосіб, ну, тим способом, який дає вам відчуття власної, от рветься в мене, не цінності, а гідності. От не знаю, чому йде гідність, але це там, де ви вибираєте себе, так, на базі м, проявлених ваших, а, реальних ваших м, талантів, ось, чи навичок. Це така собі, в тому ж числі, об'єктивна оцінка. Ось. Зараз що таке дев'ятка? Да, це туз мечів, правда. Зустріч, два мечі, блок.
Овни, щось підв'язано на близьке оточення. Це хтось з близького оточення повертається, скоріш за все, чи буде пропозиція у вашу сторону, чи інформація певна. Ой, вибачте. І вам може це не сподобатись, насправді. Чи ви щось дізнаєтесь? Якусь новину, якусь інформа... якась інформація вспливе, і вам це не сподобається, варіант цей. Але він для вас а, на краще. Да, закохані. Угу. М-м-м. Ви на щось можете свідомо закривати очі, не готові прийняти певне рішення чи побачити якусь правду, повторюсь. Причому це вже стукає. От дивіться, башня, туз кубків, інтуїція, жриця, щось стукає, щось намагається пробитись, овни, якась інформація до вас хоче пройти. Да? А ви можете всіма силами блокувати, уникати, тому що, ну, вам може бути тривожно зіштовхнутися з цією правдою. Чи це, можливо, якісь почуття до, чого, до когось, так? Чи це, допустимо, усвідомлення того, що в чомусь ви досягли певного, ну, знаєте, стелі, наприклад, ви досягли в чомусь стелі. І потрібно міняти формат, наприклад. Перемикатися на щось інше, на якийсь новий вектор. Але вам, ну, ви ще сподіваєтесь, що там, де от ви досягли стелі, що там ще є, так, один поверх. Насправді в мене є відчуття, що нема там поверху, що потрібно перемикатись. Ну, чи ви от підвал не розгледіли? Ще щось там є, але воно, знаєте, як не над, а під. От геть не розумію, про що йде мова. Пора виходити, щось затягується, ви чогось очікуєте, щось там наче має принести результат, але ніяк. І це пов'язано з, ну, з партнерством чи з новим вашим вектором. Якщо це пов'язано в тому числі з енергіями стрільця чи скорпіона, тут, овна, я вам це скажу.
Позитивне розріж, в цілому розрішиться, розрулиться це питання через вашу активність, через вашу проявленість, конкретно залежить від ваших дій, не від чиєхось, не хтось. Да? Це питання тут вирішить, а ви. І чим більше ви чекаєте, чим більше ви, скажімо так, затягуєте, тим ви собі ж процес ускладнюєте. Дотягнете до, от кажу, до зовнішнього фактору якогось. Зовні прийде ситуація, яка вас виштовхне. Ну, таке радикальне прозріння, як я кажу. Як потенційно вплине ця, цей тиждень на перспективу? Лицар жезлів. Поскакали. Ой, страшно. <laughs> Це, як це там? Не можу згадати фразу. Голова боїться, ноги чи руки роблять, да? Тут є якась поїздка чи приїзд когось до вас, активність, шут, обнулення. Угу, тут є ризик. Або заявиться персонаж певний у вашому оточенні, з'явиться людина, шут, лицар жезлів, ну це не серйозно, давайте скажу так. Ну, поки що я не бачу тут якогось а, ну, підстав для того, щоб говорити про перспективу. Це от зустріч, поїздка, можливо, на гарно провести час. Угу. Хтось без ресурсу. П'ятірка пентаклів, може бути велика кількість витрат, пов'язана з дітьми чи з а, новим початком, так? Ну, може, щось в задоволення насправді, як тут в когось як або з дітьми ці витрати будуть пов'язані, або витрати пов'язані з новим стартом, чи це супроводжується певною авантюрою, так? Ну, розвага, на розваги витрати. Колісниця, ура! Ну, тут є рак, <laughs> звичайно. Ще. От дивіться, може бути поїздка і витрати на цю поїздку. І вас рване, скоріш за все, на цьому тижні у вас буде відчуття, що вам потрібно змінити декорації, вам потрібно щось змінити в цілому, да? Вийти з позиції консерви приблизно, да? Аби трішки роз, ну, зняти оцю ментальну напругу, вийти з цього лабіринту, іншими словами. Але, повторюсь, вийдете ви з цього лабіринту через особисту ініціативу. І це може супроводжуватись е, витратами або, або таким от чисто відчуттям нуля. Тобто з нуля починаю, з старта починаю, ризиково, але от йду і роблю. Просто ще зауважу, наголошуватиму на тому, що тут може з'явитися людина а, на пригоду, на гарно провести час. І, ну, чомусь це все має підтекст п'ятірки пентаклів. Ну, тобто, що це п'ятірка пентаклів? Лицар мечів? Ні, в тому той момент, овни. Ну, сорі. Справа в тому, що, скоріш за все, вам тут в цьому, ну, не допоможе ресурсом ніхто, окрім вас самих. Ви тут у керма приблизно, ви тут рульовий, ви тут ініціатор, ви тут ведучий в цій історії, чи ведуча, так? Все залежить від вас, насправді. Не від партнерства. М-м. Я не кажу, що там нема цього партнерства, ні, воно є, можливо, йдуть комунікації на цю, ну, на тему, так, але реалізовувати будете ви. Ну і, можливо, саме оце вам не дуже сподобається, ця правда, що, можливо, ви розраховували на підтримку, ви розраховували на участь чиюсь, але виявиться, що е, ну, більшу частину будете ви виконувати, скоріш за все. Угу. Ну, ви можете й чекати далі, насправді, можете чекати, але ефективніше буде, якщо, е, якщо ви хочете пошвидше щось реалізувати, то беріться ви за цю історію. Ось. Тому що там ще є оцей король кубків у вас якийсь, і він, ну так, він не поспішає, скажу так. Дякую за увагу. Па-па.